She squirt. She twerk. She fuck. She squirt. She squirt.
Всім привіт! Сьогодні до нас на огляд попадає такі BMW X6 12 року. Коротше, що вам скажу, то в нас є трьохлітровий дизель. Були в них варіації і М, і N, там були, бля, і трьохлітровий бензиновий, і 4,4 бензинові мотори. Ну, менше з тим, коротше. Капот відкривається легенько, так і на Audi. Тако підсунули руку, тако чікс. Ну, то рамку відкривати просто вмію навчитися, нічого страшного. Так, що скажу тако, пацани. Самий найкращий мотор то є трьохлітровий дизель, не бензин. Бензинові мотори тут <clears throat> не дуже, так скажімо. Що можу сказати по моторах? Мотори тут ходові. Ясно, як люба машина, вони потребують хорошого догляду. Є просто одна турбіна, турбонадув, типу, є два турбонадуви і три турбонадуви. Ну, коротше, так як тут у нас три турбіни. База X6, то в нас є X5, той же самий, різноширокі диски маємо, 20-ті, тапки такі файні. Ну, диски дійсно гарні, червоні супорта, все як має бути. Славко, як це називає? Shadow Line. Коротше, то твоє називається молдинги чорні. О. X6M 50D, пацани. Він такий біленький, такий файний. Такий як ковдра, прям спати хочеться. Коротше, приїхали на заправку таку з пацанами, ну, дівчата, приїхали ви на заправку або десь під бар. І такої пацани йдуть, а ви тут собі таку каву п'єте на тому. Така дійсно гарна тема. Так, відкриваємо. Практично було без рук. Великого мінуса буває, що виходять з ладу ось ці стойки, не ну, стойки, напевно, чи як вони називаються? Електропривід, так. Так. Відкриваємо. Бачите, і тут маємо такий Не знаю, типу стойку чи що. Машина є чисто гарно доглянута, 12 рік, він в ідеальному стані збережений, пробіг рідний. Правда, я не пам'ятаю, який там пробіг. Коротше, пробіг рідний, хочу сказати. Багажник величезний, сідушки складаються. Ця штука забирається, наша тако все розкладається. Оп. І все, і вже можна щось складати. Ще тут зверху на неї. Типу їдете всередині, якийсь капелюшок кинули, чи щось, якусь сумочку. Коротше, зручно придумали, гарно. З кнопочки все закривається, все чітко. Переходимо до салону. Опа, хлопаки. І дівчата. Сів я, коротше, в машину. Глянц чистенько. <laughs> Відкрив я, коротше, дверцята. Великим плюсом, знаєте, що тут є? Що, коротше, з першого разу ти дверку не відкриєш, треба таке. <laughs>
Дитячий замок, ти тепер тільки зовні відкрити, то можна.
Коротше, дитя є дитя. Так, хлопці, що хочу сказати. Гарний салон, досить гарний. Досить великим плюсом у нас є чорний дах. Це є досить гарний великий плюс. Також у нас тут не було панорам. Ну, жалко трохи, але то таке, не біда, міг бути люк. От. Тут може бути по більших комплектаціях, у нас тут є два прикурювачі, можна дві зарядки запхати. Міг бути клімат-контроль, ну типу регулювання. Так то у нас, та, типу того.
Підігрів там чи
Так то у нас двохзонний клімат-контроль, тільки в пасажира спереду і в шофера, аби діти не бавились. Так, ну, таке більш сімейне авто для мамів якихось. Так, тут маємо два підстаканничка, десь їдете на відпочинок компанією. І тут пивко, пивко, або якісь лимонади, або ще щось. Тут у нас, коротше, є місце для п'ятого пасажира. Повноцінне п'яте місце, типа, ну, без всяких тут таких підйомів, як в Жигулях або ще якихось машинах легкових, седанах, універсалах. А ще в деяких комплектаціях у нас тут була повна переділка така, що було лише 4 місця. Ну, дверка, дверна карта що? Маємо тут таку вставку, маємо дитячий захист від Ромка, аби ніде не дівся. Маємо тут місце в карті. Та й все, що розказувати. Ну, нема що розказувати. Так, чуть не забув. Ще й тут таке, ну, не знаю, комусь цікаво. Місце можна туди планшет запхати. Переходимо наперед. На переднє місце. Та й будемо там розказувати вже. Коротше, пацани, тако. Спереду салон у нас просто шикарний. Шкіра, міра, повний фарш. Передні сідушки досить гарні. Маємо таку от гарну підтримку ніг. Тут така є клавіша, тако собі вперед чикс, відсунули, вже гарно. Назад, ага, блядь, назад теж треба.
Все плавно заїжджає, все чітко. Ми маємо пам'ять сидінь, регулювання сидінь, взад, вперед, вниз, вверх. Хочу сказати, досить великим плюсом. Всі нахвалюють X6, X5, що в них є гарна довговічна шкіра. Що це величезним плюсом є для них. Маємо тут трошки таку застарівшу панель на 12 рік. Ну, не знаю, мені вона не дуже подобається. От чисто оцими боковими дефлекторами по два, так, не знаю, батареї чи що то мало бути би. Сам джойстик переключання передач досить гарний, такий на дотик приємний. І саме класне, знаєте що? Що коли ти летиш на ньому, що передачу ти на себе переключаєш, а не так, ну, типу, передня мала бути би вперед, а задня взад. А тут так зроблено, що типу задня так чик. Ну, коротше, ви поняли. Маємо спортрежим. Тут маємо підігріви, клімат-контролі. То є, коротше, розвертаємо машину, то у нас десь автостанція є. Автостанція є? Ні, нема автостанції. А, ні, є. Ходи.
Є, то сніжинка автостанція.
Та? Ну, коротше, ви поняли. Підігріви сидінь, обдуви сидінь, повний фарш. 4 стеклопідйомника по стандарту шофера. Досить прикольна музика. Перейдемо до основного. Що у нас є? Це у нас є торпеда і руль. Руль у нас шикарний. Просто він такий, блядь, такий масивний, такого тут має такі дві гульки, ну, типу, файно. Переключати передачі можна плюсиком, мінусом. У нас є тут, в нашому випадку, у нас тут є, типу, ліпістки. Тут такі от прикольні всякі у нас накладочки. Досить прикольне підсвічування, ти видів чи ні? Та в X5 таке було?
Так.
Коротше, хороша тема. Тут маємо такий от підлокотник. В підлокотнику є багато місця. Коротше, що тут? Що у нас міг бути телефон? Телефону нема. Ну, коротше, то не проблема. Коротше, тако, хлопці, я ще забув розказати. Дверка у нас пуста, гарна, тут трошки потерто, але то фігня. Не звертайте уваги на то. Тут, до речі, маємо таке от регулювання фар, ну, стандартно. Тут така педаль М для відпочивання. M50D. Досить гарна така газ. Тормоза є навіть. Тут є така, коротше, тема для регулювання руля, типу вверх-вниз. Тут, типу, туди, туди. Рухає? Та, рухає. Так, тут маємо що? Що тут таке? Що за?
Круїз.
Круїз контроль. Тут поворотники, не знаю на що їх тут. Це у нас щотками рухати.
Тихо, тихо, Ромко.
Добре і добре.
То ти газ в пол жмеш? Ого!
Це нормальне явище, у нас така локація сьогодні просто. Нічого страшного. Коротше, хлопці, тако, підписуйтесь на наш Telegram, YouTube, Instagram. Ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте відео максимально, Славку змія. <laughs> Якщо здали, що змія, то шнурок. Коротше, тако. X буде в продажі всюди. Він буде і на YouTube, і в Instagram, і в TikTok, і в Telegram, і всюди він буде. Навіть в Viber спільноті буде. Правда, я нову створю, але то нічого. Заходьте, ссылка буде внизу в описі. Поставте лайк. Максимально. Але там машини їздять файні. Максимально, ну ця гарніша. Максимально стараюся розвивати, ну, так, і себе, і техніку. Коротше, одним словом, 22 500, приїжджайте, забирайте. Він вас чекає.
Ти не в прямому ефірі, блядь.
Та, всім привіт, ми в прямому ефірі.